У мене запитання по центру міста, по будівництву нового магазину і ті маніпуляції, які крутяться навколо нього. Е, Коли читаєш коментарі дописувачів, тобто зміївчан, видно, що люди не розуміють, де бюджетні кошти, а де приватний бізнес. І все звалюється на те, що винна у всьому влада. До чого, що я хочу сказати? Приклад тому ж спиляні дерева. Е, Всі читали і бачили, що тут. Люди не роз... Понятно, їх направили в потрібне русло, щоб зробити красивий фейк чи маніпулювати їхньою свідомістю. І всі кричать, що влада попиляла дерева. Але ніхто не розуміє в тому плані, що був договір, все законно, і нові дерева буде садити не влада за бюджетні кошти, а бізнес.
Питання в чому?
Щоб ви роз'яснили, що бюджету там немає, щоб люди не думали, що туди йдуть бюджетні кошти.
Ех, Стара, стара історія. З- Це ще за радянських часів там був ресторан «Каштан», потім неодноразово цей каштан перепродавали, потім приміщення визнали аварійним, його знесли і залишилась земельна ділянка за власній приватній власності. Один із останніх приватних власників е, пе- перепродав цю земельну ділянку е, Салтівському м'ясокомбінату, ТОВ «Салтівський м'ясокомбінат». Відповідно, Салтівський м'ясо- м'ясокомбінат, який викупив земельну ділянку, за це приватна структура, яка за свої власні кошти будує е, там новий супермаркет, який буде забезпечувати наших людей е, той продукцією, яку вони будуть продавати. Відповідно, перед будівництвом е, вони пройшли всі вимоги е, від е, містобудівних умов до генерального плану, до квартального плану, пройшли всі, всі погодження. Там, де росли каштани, е, планується зробити е, автостоянки, щоб люди могли під'їжджати до магаз- до магазина і покупати ту чи іншу продукцію. Е, Ці каштани пилялися по- по- відповідно до проекту будівництва з погодженням екології і в межах чинного законодавства. Це перше. І перше питання, коли ми розпочали це ще будівництво, коли це говорив, що відбув, відбувся е, чи розпочався е, розпочалось будівництво, я на площі це роз'я- питався роз'яснити, але мало, мало хто почув, що вони отримали дозвіл на будівництво, і будівництво старт, ну, с- приступило до е, будівни- будівельних робіт. То на той ще стадії ми е, зразу проговорили, що за кожне дерево, яке вони спилюють, вони на по весні покупають і в- і висаджують в парку два нових дерева.
Тобто вони приймають участь в озелененні нашого парку. Всі ви бачили в парку величезна кількість старих дерев, сухостою, які, які підлягають видаленню, тому що вони загинули, на жаль, від часу вже. І парк необхідно кожного року досаджувати, омолоджувати і проводити такі акції. От в наступному році при висадці таких дерев Салтівський м'ясокомбінат буде приймати участь за власні кошти, надасть той посадковий матеріал, який буде висаджений в парку. Все, ніяких бюджетних коштів взагалі там немає, причому бюджет до приватників, це взагалі, тобто ми там ні копійки коштів не вкладаємо, навпаки, вимагаємо, щоб було гарно, охайно, красиво, результатом цього, щоб центр міста став досить сучасним і досить потужним і красивим. Це головна мета на сьогоднішній день в нас, як, які вимагають цього, а їхня мета построїти сучасний супермаркет, який би відповідав всім нормативам.
Можна доповнення до теми е, на вокзалі? Там також паркан поставили. Що там буде?
Е, Так, і наступне ж, щоб зразу брати всі маніпуляції щодо наступного об'єкту, це у нас є трикутник, на, як під'їжджаєш до мікрорайону залізничного вокзалу по вулиці Вишневої і Бутівської.
Угу.
Також це Салтівський м'ясокомбінат викупив приватну власність. Це земельна ділянка була, перебувала в приватній власності, і там, там також планується будівництво також супермаркету, але там на сьогодні йде процес розробка проєкту, тому проєкту на міської ради ще не було. І наступний там етап, вони зараз займаються там землею, комунікаціями, упорядкування там всіх мереж, це газових, теплотраси. Наступний етап вони повинні будуть отримати вже містобудівні умови і надати до міської ради проєктне погодження, в якому вигляді воно буде, буде там, ну, в який вигляд воно буде мати. Це два об'єкти.
Зрозуміло.
Е, Павло Вікторович, у нас є приміщення, де розміщується відділ у справах ветеранів. Там доволі велике приміщення, і я знаю, що є плани там зробити ветеранський простір.
Так.
Е, Його показували нашим партнерам з ЮНІСЕФ, з інших міжнародних організацій. І, наскільки я знаю, виділялися кошти на те, щоб там робити підготовку до зими.
Так.
Е, В якому стані там зараз ці проекти, чи є якісь плани на нього, і чи буде там взагалі ветеранський простір і коли?
Ветеранський простір там є, буде. Ми одні з перших зробили відділ при міській раді про роботу з ветеранами. З ветеранами ми дійсно показували всі ці, це приміщення і всім міжнародним спонсорам і організаторам, які, які б могли б Виділити кошти. На жаль, підтримки ми не, підтрим... не, не знайшли ні ЮНІСЕФ, ніхто не надав нам фінансування, тому що приміщення в досить такому занедбаному стані, і по факту треба по-новому, тобто розібрати, зібрати по-новому. Але ж це центр міста і приміщення вкрай необхідно зберегти, хоч це і досить великі кошти. Тому завдання, одна із тем, яку ми розглядали при поїздці в відрядження, з чеською стороною також, це виділення коштів на фінансування ветеранського простору. Там є два проекти. На сьогоднішній день один проект ми вже закінчили, це повністю обладнання в, саме всередині, ремонт самої, самої будівлі з, з усіма вимогами Д Б Н-ами. Він десь становить біля чотирьох мільйонів гривень. І інший проект – це повний благоустрій території по периметру даного приміщення, утеплення, заміна покрівлі і, так, і там десь біля три цілих сім мільйона гривень. Загальна вартість робіт буде сім цілих сім мільйонів гривень. На сьогоднішній день чехи взялися на розгляд даної фінансування даного проєкту, тому що Яна Чернахова, вона саме опікується по своїй роботі і ветеран, ветеранами, і на базі Соколова вона погодилася розглянути питання можливості фінансування, але це буде не раніше, ніж з першого березня наступного року. Тому наше завдання стоїть ті кошти, які ми виділяли, направити їх на П К Д, розробити ПКДшки і зробити проекти, пройти експертизу, і щоб ми були готові на наступний рік ці, ці проекти реалізувати. Якщо ми знайдемо міжнародне співфінан-, ну, фінансування, то буде чудово. Якщо не знайдемо, то будемо робити два етапи. Перший етап ми однозначно, якщо не будемо розуміти, що у нас коштів немає, ми закладуємо на наступний рік, і перший етап ми робимо повністю все всередині, щоб люди могли вже працювати і приймати людей в добрих умовах. Ну а благоустрій тоді вже з наступним етапом, етапом може на двадцять сьомий рік, а може на друге півріччя двадцять шостого року. Ну, те, що на, на, на наступний рік ці роботи ми розпочнемо і перший етап виконаємо, це, ну, дай Бог, щоб всі були живі, здорові, і був бюджет, і ми це закладуємо в бюджет.
Павло Вікторович, як просуваються справи е, з комп'ютерним томографом у Зміївській лікарні? Коли відкривати будемо?
Повинна приїхати з Києва комісія, яка, ну не комісія, а саме е, спеціалізована команда, яка повинна буде вже е, зайнятися налагодженням і запуском. Е, спеціалістів направлено на навчання, тобто спеціалісти вже у нас готові, це Місіньова Інна і Ряд спеціалістів, які будуть працювати з ка те. Ми пройшли всі вже заміри, ми відповідаємо дійсно, це кабінет, кабінет, який підготовлений до всіх норм і Д Б Н, ми вже отримали всі ліцензії відповідні. Е, Тому, ну, по моїм, е, всі ми хочемо, як, як раніше, але повноцінно запрацюємо до кінця жовтня.
У мене запитання по допомозі З С У. Уже це питання два рази звучало. Ну, мені кажеться, буде логічно, якщо ви назовете буквально дві цифри, що на сьогодні зроблено в цьому році і що плануєте до кінця року допомогти Збройним силам.
Що зроблено? Зроблено, ми закупили, не закупили, направили кошти в сумі п'ять і два мільйонів гривень, вже направили коштів на закупку дронів для дев'яносто другої бригади, шість і вісім мільйонів направили коштів на прибрання, на те, щоб закупити пікапи, це вже дванадцять мільйонів. І на протязі року майже три мільйона гривень ми надали фінансової підтримки тим військовим частинам, які до нас зверталися. Це саме Збройним силам, це не Службі безпеки, це не М В Д, це не М Ч С. Тобто у нас там програма передбачає, а саме на Збройні сили п'ятнадцять мільйонів гривень ми в цьому році передбачили і вже виділили і направили ці кошти. Крім того, міська рада провела одноденний акцію, одноденний заробіток ми також зібрали, і я хочу подякувати всім, це близько шістсот тисяч гривень. Це саме ті кошти, які е, теж також направилися на, на ті структурні підрозділи Збройних сил, де служать зміївчани. Ми шукали саме наших хлопців і допомагали. Це від, вибачте, звичайних рукавичок, там п'ять тисяч пар ми покупали, до сучасного потужного ребу там за двісті тринадцять чи сімнадцять тисяч гривень. І це все ми відвозили саме на ті частини, які боронять територію Харківської області.